Наскільки Тернопільщина готова до опалювального сезону? Цього року, попри повномасштабну війну в Україні, опалювальний сезон на Тернопільщині мають розпочати вчасно. Наскільки область готова до зими, розповіли в Тернопільській обласній військовій адміністрації.
Відсоток готовності галузі житлово-комунальної до опалювального періоду в нас орієнтовно зараз складає сімдесят два відсотки. Готуватись ми почали ще відповідно від квітня місяця. Готуються на всі підприємства, задіяні підприємства житлово-комунального господарства, задіяні оператори газу і електромереж. Великий кусок роботи впав у нас зараз на управителів та на О С Б Б. Головна задача в нас зараз підготувати запаси резервних матеріалів. Ми готуємо генератори, паливо для генераторів, буржуйки, дрова, вугілля. Звичайно, це з тісною співпрацею з територіальними громадами.
У Тернопільській О В А сподіваються, що опалювальний сезон пройде спокійно, проте готуються і до непередбачуваних ситуацій.
Для критичних ситуацій всіма територіальними громадами розроблені плани ураження житлового фонду та також критичної інфраструктури. Для чого ці плани? Для того, що у випадку критичної ситуації, якщо, не дай Боже, звичайно, що вона відбудеться, щоб всі розуміли, що робити, коли не буде газопостачання, коли не буде електропостачання, коли буде, не буде подаватися питна вода. Для того територіальними громадами розроблені ці плани з залученням всіх підприємств. Тобто, ну, змоделювати ситуацію, де буде розкладений мобільний пункт обігріву, хто привезе туди питну воду, хто забезпечить гарячим харчуванням.
Попри оптимістичні прогнози чиновників, жителі міста також готуються до зими.
По-перше, треба підготуватись, в кого індивідуальне опалення, провірити свої котли, провірити батареї, ущільнити вікна. Ну, як не буде проблеми з газом, на дачі дровами запаси, котел свій є і зиму перезимуємо.
У військовій адміністрації надали також рекомендації управителям будинків, а громадян закликають економити енергоносії.
Великий кусок падає на управителів та О С Б Б. Ми їм рекомендуємо на сьогоднішній день прийняти міри по впорядкуванню, по приведенню до належного стану внутрішніх будинкових мереж, по утепленню дахів, по утепленню підвалів, привести в належний стан укриття. У випадку відсутності газу і електропостачання необхідно прорахувати, хто залишиться в житловому будинку, для того, щоб скласти орієнтовний графік споживання електричної енергії, тому що ми розуміємо, якщо весь будинок вімкне обігрівачі, відповідно проводка не витримає. Це буде почергове включання обігрівачів.
І культуру споживання всіх енергоносіїв мусимо міняти, мусимо економити, тому що е, перемога – це теж наша, це теж наша частка в перемогу.